Всім привіт! Сьогодні у мене рецепт пирога чи пляцка, який печеться одним коржем без крему. Ось такий гарний пляцок, небагато мороки і є чим посмакувати. Для приготування тіста яйця розділяємо на жовтки та білки. Білки буду збивати з цукром. До жовтків додаю сметану, цукор, розмішую. Борошно перетираємо з маслом і смальцем. І вже сюди я додала розпушувач. Замішуємо м'яке тісто. Тісто замісила, поділила на три частини. До однієї додала какао, одне світле тісто та темне заморожуємо, а інше світле просто кладемо у холодильник. Це буде основа пляцка, а заморожені будемо затирати. Білки потрібно збити з цукром, це я вже зробила. Частину білків будемо мастити на світлий корж і частину на шоколадний. Зараз я в роздумах, чи залишати білки білими, чи додати киселю трохи. Можливо, додам. Нехай буде трохи кольорового. Білки розділяю на дві частини. До однієї додам кисіль, до білої частини ложку крохмалю. Додам ще трохи кокосової стружки. Додаю кисіль. І можна або ложкою розмішати, або міксером. Світле тісто викладаємо у форму. Я буду цього разу пекти в круглій. Можна, звичайно, його також заморозити і тоді випікати, коли вам буде зручно. Викладаю білки. Затираємо чорним тістом. Як бажаєте, можете середину робити світлу, а верх чорний. Я буду середину чорною робити, шоколадною. На чорне тісто викладаємо білки, вишні і затираємо світлим тістом.
Випікаємо при температурі 180 градусів. Залишаю у формі, нехай охолоджується. Гарний та ароматний вдався. Смачне тісто. Готуйте і нехай вдається.